Привітки усім! От хочу вам показати таку цікаву квітку ехіверію ладьєвидну. І хочу її трошки розсадити. Ой, дивіться, у неї, мабуть, якась чи квіточка, чи що. От дивіться, отут от всередині щось таке, чи що це таке утворюється. А можливо, просто звичайний пелюсток. От, і хочу її розмножити. От дивіться, у неї вже тут е, утворилася така, як дітка маленька. І от дивіться, як аж корені проросли. Хочу відсадити цю дітку і якби розмножити її, таку цікаву рослину. От хто не знає, як її розмножити, от коли утворюються отакі діточки, можна її розмножити. Така от ладьєвидна вона називається. Я сказала лаптєвидна, ладьєвидна. Чому вона так називається? Тому що у неї ці пелюсточки, вони схожі, якби такі лодочки або ладья. От вона називається ехіверія ладьєвидна. Від цієї назви. От, і для цього я підготувала окремий такий от горщик, полила, що от навіть е, водичка не осіла. Там дренажні отвори, ще й додатковий стаканчик, щоб воно стікала, ця водичка зайва. І тут теж у мене от такі от отвори були в цьому стаканчику, теж дуже добре росла, але хочу її все-таки пересадити, розмножити. От для цього зараз трошки її отак би, якби трошки підійму, щоб роз'єднати, від'єднати цю маленьку дітку. Якось спробуємо з вами. Зараз не знаю, чи вийде, чи ні. Цю малесеньку красунчичку. От вона така малюня. Треба спробувати якось її відірвати від материнського, від материнської рослинки. От як це мені зробити? Не дуже добре виходить. Ай-яй-яй. Але треба, треба, бо вона тут навіть така якби зайва. Може, вона зламається взагалі. Ай-яй-яй, корінець зовсім трошки зламався. Ну, нічого. Тут у неї ще якісь, я бачу, дітки, можливо, будуть. Ось якісь, наче ще й нові якісь. Ну, цю ми назад розміщуємо. Мені такі корні цікаві. Можна, мабуть, навіть так от верхушку повністю відірвати. І потім я сюди ще досиплю трошки земельки. От, щоб вона була більш така, як би сказати. А мені ще й здається, що можна оцю от верхушку навіть, ви зрозуміли, да? Цю верхушку повністю відірвати. Вона як маленька теж окрема квіточка. Вже отут, бачите, які в неї корні цікаві.
А можливо, тут ще й маленькі якісь утворяться. Ну, подивимося, я ще трошки сюди підсиплю додатково землі. От, а цю маленьку з маленьким таким корінчиком посадимо трошки, тут ця вже відламалася, посадимо її окремо в цей от нашу луночку, і буде у нас окремо маленька діточка рости в окремому нашому цьому стаканчику. Корінь в неї малесенький хоч і є, але я думаю, вона далі теж прийметься. От таке у нас цікава буде процедура вирощування, розмноження, буде ще одна додаткова така класна рослинка окремо рости. А туди я ще підсиплю додатково ґрунт. І також її так от змочимо трошки, не сильно, щоб корінці трошки прийнялися в змоченому ґрунті. І залишимо на підвіконня. Далі буде у нас прийметься і ще й далі буде рости гарненька така рослинка. Усім дякую за увагу, усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока.